Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тестові метрики. Це, відповідно, певні показники, які допомагають, відповідно, орієнтуватися про поточний стан проєкту і, відповідно, допомагають у прийнятті рішень. Відповідно, це знову ж таки вже стає зрозумілим, що це більше парафія старших спеціалістів, менеджерів, яким, відповідно, ці показники потрібні в першу чергу. Тим не менше, знати певні такі основні моменти, основні показники, нехай узагальнено, це все ж таки варто. І тому ми, власне, на цьому і сконцентруємося. Отже, метрики у тестуванні – це певні числові показники, які використовуються для вимірювання та оцінки якості процесу тестування та якості програмного забезпечення. Вони, відповідно, дозволяють об'єктивно оцінювати ефективність тестових процесів, відповідно, покращувати стратегії тестування та приймати обґрунтовані рішення. До таких показників відносять вже нам знайоме покриття коду, code coverage. Відповідно, цей показник він визначає ступінь того, наскільки велика, наприклад, частина програмного коду була покрита тестами. Це може бути виміряно у відсотках і, відповідно, включати різні види покриття, такі як покриття, наприклад, операторів, покриття рішень, відповідно, decision coverage, функціональне покриття тощо. Щільність дефектів, defect density, розраховується як кількість виявлених дефектів на одиницю вимірювання, наприклад, на кількість рядків коду. Це дає уявлення про якість, наприклад, коду в даному прикладі, так, та ефективність тестового процесу. Ступінь виконання тестів, Test Execution Progress, визначається як відношення кількості виконаних тестів до загальної кількості запланованих тестів. Це дає уявлення про прогрес тестування та може бути корисним для планування та оцінки витрат на тестування. Отаким чином. Ще, відповідно, взагалі, звісно, що потреби і такі показники, вони в залежності від проєкту можуть відрізнятися, можуть бути відповідно певні спільні показники для всіх проєктів, але можуть бути і нюанси, і певні особливі показники, які потребуватиме відповідно менеджмент проєкту певного, відповідно, і для цього, можливо, знадобиться підготовка спеціальних звітів, збір відповідної спеціальної інформації, відповідно її обробка і підготовка таких звітів за потреби і розрахунок певних таких спеціальних показників. Але знову ж таки ці особливості вони можуть залежати, звісно, що безпосередньо від конкретного проєкту. Отже, які ще метрики можна зустріти? Кількість неспівпадінь, mismatch count, тобто кількість випадків, коли фактичні результати тестів відрізняються від очікуваних результатів. Це допомагає виявити невідповідності між функціональністю та вимогами.
Середній час виявлення дефектів, Average Defect Detection Time. Середній час, який потрібен для виявлення дефектів в процесі тестування після, відповідно, введення коду або підготовки, відповідно, видачі коду певної, так, певної частини продукту для, скажімо так, перевірки. Ця метрика, вона може допомагати, звісно, що в оцінці ефективності процесів тестування та розробки. Інтенсивність виявлення дефектів, Defect Discovery Rate. Кількість нових дефектів, виявлених протягом певного періоду, наприклад, такого як тиждень чи місяць. Це дозволяє, відповідно, виявити певні тенденції та зміни в якості продукту. Наприклад, якщо у нас, відповідно, інтенсивність виявлення дефектів зменшується, це не обов'язково може говорити нам про те, що у нас покращилася якість, можливо, нам варто оновити тест-кейси. Ну, це як один з таких прикладів, відповідно, песимістичний такий, але тим не менше. Співвідношення успішних тестів до загальної кількості, pass rate. Так, тобто показник дослівно проходження, так, визначає, який відсоток тестів пройшов успішно. Це допомагає в оцінці стабільності та готовості продукту до випуску. Час виконання тестів, Test Execution Time, кількість часу, який витрачається на виконання всіх тестів. Відповідно, він може вказувати цей показник на ефективність тестового процесу та, відповідно, надавати певну інформацію стосовно певних можливостей до оптимізації цього процесу. Відсоток покриття ризиків, Risk Coverage Percentage, визначає, наскільки ризики, визначені в аналізі, відповідно, ризиків нашого певного продукту, були відповідно покриті, охоплені тестами. Це допомагає відповідно в управлінні ризиками та забезпеченні високої якості продукту. Вартість виявлення дефекту, Cost per defect, визначає, скільки коштує виявлення одного дефекту. Це може також допомагати, цей показник, в оцінці ефективності тестових процесів та ефективності виправлення дефектів. Загалом метрик дуже багато, і в них дуже легко заплутатися, їх можна кілька десятків відповідно знайти, різних метрик, різних варіацій, відповідно, і тому ми такий робимо певний узагальнений, спрощений перелік, який просто для того, щоб відповідно орієнтуватися, які показники можуть бути. Відповідно, ви можете зустріти на проєктах вельми специфічні показники, можливо, навіть вас будуть просити брати певну на себе роботу зі збору інформації, певних даних, певних підготовки певних узагальнюючих таких таблиць для розрахунку таких показників. От. Ну і, відповідно, загальна така фраза. Важливо відзначити те, що, в принципі, вже казалося, що вибір метрик залежить від конкретних цілей тестування та потреб проєкту. Також важливо регулярно переглядати та адаптувати метрики відповідно до змін у проєкті та стратегії розробки. От таким чином.
От, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео буде корисним, трохи узагальнено, трохи спрощено. Сподіваюсь, відповідно, певна користь все одно від цього відео буде. Дякую вам за увагу і до наступного відео.